Ярина Ярко. Любові вистачить на всіх. У четвер зателефонував син. Поцікавився маминим здоров'ям, розповів про те, як складав переддипломну сесію. Потім раптом запитав, які в неї плани на ці вихідні. Які у мене можуть бути плани? Зітхнула Ніна Олександрівна. Піду на цвинтар, підправлю татову могилу, а потім, потім буду сидіти вдома, светер тобі в'язати і дивитися всі передачі, які тільки будуть по телевізору. А якщо ми на кілька днів до тебе в гості заїдемо? Хто це ми? Обережно поцікавилася жінка. Я і Галинка. Ти ж давно хотіла з нею познайомитися, правда? Не те слово, зраділа мама. Степане, а що мені для неї приготувати? Та все, що завгодно. Вона в мене невибаглива. І потім ти ж в кулінарії спец, так що в будь-якому випадку впораєшся. Не жартуй. Бувають такі гонорові дівчата, що все одно не догодиш. Галинка не така. Втім, сама переконаєшся. А тепер кажи, що тобі привезти у подарунок. Нічого не треба, заперечила Ніна Олександрівна. Самі приїжджайте. Це і буде для мене найдорожчим подарунком. Гаразд, що-небудь придумаємо. І ще, сподіваюся, ти розумієш, що ми практично чоловік і дружина. Натякаєш на те, що вас треба класти разом спати? Ну так. А то деякі консервативні матусі це святотатством вважають. Це мене не стосується, пожартувала мама, а сама з полегшенням зітхнула. Здається, у сина налагоджується особисте життя. Нелегко ставити дітей на ноги, а фінансувати їх навчання у вищих навчальних закладах ще важче. Вона з чоловіком, хоч і люди небагаті, а зробили все, щоб Степан вступив до престижного вузу. Хотіли, щоб хлопчик отримав добру освіту, а потім роботу. Не підвів, вчився добре. Правда, на другому курсі познайомився з якоюсь столичною кралею, почав гуляти по кафе та дискотеках. Мамі це дуже не подобалося, та й грошей було шкода. Не так легко їм з чоловіком вони давалися. Загалом під час літніх канікул поставили вони синові умову. Хочеш жити красиво, переводься на заочний і заробляй на гулянки сам.
Подіяло. Пообіцяв взятися за розум. Може, і обдурив би, та тут сталося лихо. Батько Степана на будові загинув. Кран баштовий перекинувся. Ох, і важко вона переживала його смерть. Самій жити не хотілося. Степан теж сильно переживав, а ще подорослішав відразу якось. Серйознішим став, перевівся на заочне відділення і сказав: «Не побивайся так, мамо, я тебе до кінця твого життя не залишу». Через місяць син знайшов роботу, а ще через два розлучився зі своєю столичною пасією. Точніше, вона сама його покинула. Мабуть, не сподобалося їй, що у нього часу для танців не залишилося. Зате Ніна Олександрівна втішилася. Не така дружина її синові потрібна. Років зо два Степан ні з ким не зустрічався, а потім повідомив, що познайомився з чудовою дівчиною. Мовляв, навчається вона у тому ж інституті, теж на п'ятому курсі, от тільки факультети у них різні. А чому ж ти раніше її не помічав, здивувалася мама. Помічав, відмахнувся Степан. Просто підійти боявся. Вона така дивовижна, думав, що у мене немає шансів. А тепер що думаєш? Тепер знаю, що принцесам не завжди потрібні принци, розсміявся син. І мама зрозуміла, що цього разу він справді закохався. Відтоді минуло близько семи місяців, і от сьогодні син нарешті сказав, що вони з Галинкою приїдуть у гості. Зрозуміло, Ніна Олександрівна хвилювалася. У неділю встала дуже рано, приготувала кілька різноманітних салатиків, м'ясні рулетики з грибами, спекла свою фірмову паляницю, а до чаю тістечок заварних. Степан їх з дитинства обожнює. До приїзду дітей у неї вже все було готово. Не могла знайти собі місця, поки на них чекала. Нарешті у двері подзвонили. Відклавши в'язання, пішла відчиняти. На порозі стояв червоний від хвилювання Степан. Поруч невисока струнка шатенка, красива. «Мамо, знайомся, це Галинка», ступивши вперед, промовив син. «Доброго дня, Галинко», привітно усміхнулася Ніна Олександрівна. «Будемо знайомі». Дуже приємно, мелодійно і ніжно вимовила дівчина і простягнула Ніні Олександрівні пакунок. «Це вам, подарунок. От спасибі!» Відкривши упаковку, жінка витягла жіночу сумочку. Яка краса! У мене ніколи таких модних речей не було. Догодили? Підморгнув син. Ще й як, щебетала господиня.
Моя торбинка вже зовсім обтріпана, а ця захоплено прицмокнула язиком. Всі співробітниці від заздрощів луснуть. Ой, що це я вас у дверях тримаю? Ви ж з дороги голодні. Проходячи мимо, син поцілував маму. Ну, як тобі моя дружина? Так ви ж не розписані, заперечила Ніна Олександрівна. Формальності, відмахнувся він. Головне, що ми почуваємося сім'єю, правда, Галинко? Правда, підтвердила вона. Хоча я не проти розпису, але весілля не хочу. Не хочеш весілля? Здивувалася Ніна Олександрівна. Галинка не любить галасливих компаній, пояснив Степан. Та й на весілля вона не має кого запрошувати. Вона сирота. Зовсім нікого нема, навіть далекої рідні? Нікого, по складах вимовив син. Потім заглянув до вітальні. Ого, бачу, ти тут аж перестаралася, паляницю спекла. Обід почався святково. Галинка їла з апетитом, проте компліментів на адресу господині не робила. Тоді Ніна Олександрівна вирішила напроситися на них сама. Галинко, вам сподобалися м'ясні рулетики чи суховаті? Смачно, сухо кивнула вона. А ось я зовсім готувати не вмію, хіба що ж суп та смажену картоплю, ну, ще пюре. Це вже добре, усміхнулася мама. Втім, якщо ви будете жити у нас, то я вас потроху готувати навчу, я добре готую. Степан казав, вона трохи помовчала, тільки жити ми будемо у Києві, там роботу знайти простіше і взагалі. А я ж як? Так і буду тут сама. Але ж ви досі якось жили? Жила, зітхнувши, погодилася мама, поки чоловік був поруч, а тепер співчуваю, зітхнула вона. Тільки до себе забрати ми вас точно не зможемо. У мене ж одна кімната в комуналці. Саме так перебила її Ніна Олександрівна. А тут гарна квартира, три кімнати, парк поруч, дитина народиться, буде де з візочком гуляти, та й бавити буду. Дамо собі раду самі, відрізала майбутня невістка. Правда, Степане? Ніна Олександрівна чекала, що син заперечить, але Степан чомусь погодився. Їй стало боляче. Виходить, що відтепер вона нікому не потрібна. Жінка ледве стримувала сльози. Син це помітив, проте при Галинці нічого не сказав.
Вранці він скористався тим, що кохана була в душі, і попросив пробачення. Мамо, зрозумій, є речі, яких Галинка наразі не розуміє, тому так і поводиться. Потерпи. Ось народиться у нас дитина, вона відразу зрозуміє багато речей. Поживемо, побачимо, зітхнула мама. Отримавши дипломи, Степан з Галинкою влаштувалися на роботу. Півроку вони не бачилися, лише зрідка передзвонювалися, а одного разу Степан повідомив, що Галинка вагітна, і вони приїжджають у гості, правда, лише на кілька днів. Але ж ви досі так і не розписалися, схвильовано вигукнула мама. Коли вони увійшли, Ніна Олександрівна, побачивши Галинку, жахнулася, схудла ж як, і кола під очима темні. Коли сказала про це Степанові, він легковажно відмахнувся. Нормально все, у неї токсикоз. А може, ви голодні сидите? Припустила мама. Ти теж схуд. Джинси висять на тобі, руки як палиці. Нормально все, роздратовано повторив син. Не чіпляйся. Мама замовкла. Не скаржиться, це вже добре. Чого даремно чіплятися? Як тільки Галинку виписали з пологового будинку, Ніна Олександрівна приїхала до Києва. На Степана з Галинкою без сліз не можна було дивитися. Ходили навколо своєї крикливої крихітки, а на руки взяти боялися. Ніна Олександрівна відразу взялася за справу. Нагріла води, принесла ванночку, показала невісті, як тримати дитину під час купання, як зручніше потім сповивати, навчила правильно підтримувати голівку, пояснила, як краще годувати. Галинка кивала, але без особливої вдячності. Їдучи додому, Ніна Олександрівна поскаржилася синові на те, що невістка занадто до неї холодна. А що вона руки повинна тобі цілувати? Розсердився він. Спочатку мама хотіла образитися, але потім згадала, як її в молодості дратувала свекруха, і подумала, прив'язалася до дівчинки, ніби вона зобов'язана мене любити. І потім, чим сильніше я ображаюся на Галинку, тим більше віддаляється від мене син, адже він любить її, а тому намагається захистити від негативних нападок ззовні. І це чоловічий вчинок. Ніна Олександрівна дала синові слово, що ніколи більше не скаже нічого поганого на адресу його дружини. Прощаючись, непомітно підсунула під подушку записку для Галинки. Насильно проситися не буду, але хочу, щоб ти знала, у будь-який момент, коли тобі знадобиться допомога, я завжди прийду, мама.
Не знала Ніна Олександрівна тоді, що дуже скоро їй доведеться туди приїхати знову. Сталося це через три місяці. Увечері задзвонив телефон. Це була сусідка дітей по комуналці. Приїжджайте, біда у вас. Степан з Галинкою до лікарні потрапили. Що з ними? Кажіть швидше. В аварію потрапили. В аварію? Вони ж машини не мають. Вони на таксі їхали. А маленька, все добре з нею. Навіть гулі не набила. Тільки от залишатися з нею нема кому. Я тільки на один день змогла з роботи відпроситися. Інші сусіди теж працюють. Сьогодні виїжджаю, пообіцяла Ніна Олександрівна. Важкими були для неї наступні півтора місяці. Доводилося не лише доглядати за внучкою і невісткою, а й щодня їздити в лікарню до сина, у якого був складний перелом стегна. Але вона не нарікала, для всіх знаходила і усмішку, і ласкаве слово, але так втомлювалася, що одного разу, повернувшись з лікарні, почала роззуватися і заснула, сидячи на полиці під вішалкою. Прокинулася від дотику чиїхось губ, розплющила очі Галинка. Стоїть на колінах і руку Ніні Олександрівні цілує. Обняла жінка її, пригорнула. Що ти, доню? Хіба я королева, щоб мені руки цілувати? Галинка в сльози. Нав'язалися ми всі на вашу голову, зовсім заїздили, дурненька, схлипнула Ніна Олександрівна. Та для мене немає більшого щастя, ніж відчувати, що я вам потрібна. Значить, ви на мене не ображаєтеся? Запитала Галинка. Ображаюся? За що? За все, за мій злий язик, за егоїзм. Не було ніякого егоїзму, усміхнулася Ніна Олександрівна. Була маленька, залякана дівчинка, яка не знала, що коли любов справжня, то її на всіх близьких вистачає. Не зменшується вона, а навпаки, сильнішою стає. Зрозуміла? Зрозуміла, мамо, усміхнулася Галинка.